Житомирянка Христина Гелла на акцію прийшла зі своєю подругою. Дівчина розповідає, що в такому заході участь бере вперше.
Це дуже гарна можливість зробити місто чистішим. І взагалі людям необхідно це робити, тому що ви тут ходите, особливо я дуже люблю природу. І я люблю, і я повинна її прибирати, щоб потім насолоджуватись цим. Важливо зберігати екологію, і люди хочуть жити в чистоті, і потрібно починати з себе.
Розказувала своїм одногрупникам, друзям, батькам також, доєдналася, ось одногрупниця моя також доєдналася, написали кураторам нашим, ось сусідам також. Ось, зібралось, бачу, багато дуже людей, до речі, ось всі також підтримують чистоту.
Поприбирати до Житомирського гідропарку із колегами прийшов Сергій Леонов.
Я з управління екології вирішився сьогодні долучитися до цієї акції, щоб привернути увагу до охорони навколишнього середовища, до того, наскільки це важливо. Тут сьогодні дуже багато молоді, да, ми так само долучилися з колегами. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Керівник комунального підприємства «Парк» Ігор Леонченко розповів, чому гідропарк – основна локація для прибирання у Житомирі.
Смітити в паркових зонах, зонах відпочинку – це вкрай неприємно і для самих відпочиваючих, і для працівників парку. Я не думаю, що дуже багато прийдеться сьогодні прибирати, тому що працівники КП «Парк» працюють над цим кожен день. На парковій території дуже багато урн, дуже багато контейнерів для сміття, але наші відпочиваючі просто ігнорують те, що можна сміття викинути в урну чи в контейнер, і смітять просто під ногами.
За словами регіональної координаторки акції Олександри Мухи, сьогодні цей захід у Житомирі відбувається на 20 локаціях.
Центральна локація знаходиться ось на Корбутовці в гідропарку. Прибиратимемо сьогодні весь ліс. Нам допомагають також наші волонтери. Також по місту Житомиру у нас 20 локацій, до яких також можна приєднатись. Взагалі, основна мета всього заходу – це сформувати культуру чистоти у молоді та учасників, та всіх українців.
Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.